Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог. І якщо ви мене чуєте, то ви зараз знаходитеся на нашому ютуб-каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я.
Всім привіт! Мене звати Галина, я керівниця клініки Шупенюк Medical Club, де ми разом з Людмилою будуємо культуру жіночого здоров'я.
Тому ми сьогодні будемо говорити, ну, ну на геть просту тему, яка іноді може у жінок викликати повне нерозуміння. Як правильно сходити до гінеколога. І ми сьогодні обговоримо ті питання, які частіше всього виникають у жінок, якщо вони зібралися сходити до гінеколога, наприклад, на онкопрофогляд.
Так, насправді похід до гінеколога, я думаю, десь стоїть поруч з походом до стоматолога. Це якась е, такий, така річ, яку хотілося б відтягнути якомога далі, і дуже часто ми спостерігаємо, що, ну, будемо чесні, не найприємніші, звичайно, всі ці процедури, але вони є життєво необхідними.
Є такі.
Як не крути, гінеколог – це лікар, який супроводжує жінку протягом всього життя на дуже важливих її етапах, і тому це робити варто. Тому ми вирішили сьогодні підняти такі запитання, які бентежать жінок часто перед тим, ну, стають таким бар'єром до того, щоб все ж таки зробити цей крок і знайти свого лікаря і піти до нього. Ну, до речі, знайти свого лікаря – це взагалі окрема тема. Це ми хіба що можемо вам побажати зробити якомога швидше. І, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи все ж таки пощасливилося вам знайти того самого гінеколога, до якого вам вже не страшно ходити.
Ну і більше жінок чомусь вважають, що, скажімо, запитання, які задає гінеколог на, на візиті жінки до нього, вони якби, ну, десь як втручання в внутрішні справи жінки, і деяких вони можуть навіть ображати. Давайте розставимо всі крапки над «і», щоб ви розуміли, не із цікавості раді гінеколог все ж таки питає, скільки у вас було статевих партнерів і коли у вас розпочалося статеве життя. До речі, якщо ви напишете саме безглузде, на ваш погляд, запитання, яке ви почули від свого лікаря, то ми вам будемо за це вдячні. А можливо, воно і настільки безглузде, як вам здається. Ну що ж, поїхали.
Давайте почнемо з того, навіщо гінеколог питає мене про перший день останніх місячних.
Ну, по-перше, у жінки все підпорядковується її гормональний цикл, її менструальному циклу. І те, що ми маємо побачити при ультразвуковому дослідженні, при огляді в зеркалах, при тих гормональних змінах, які відбуваються протягом цього циклу, менструального циклу, вони будуть залежати від того, який день сьогодні є. Наприклад, якщо жінка прийшла на шістнадцятий день, то ми маємо побачити, наприклад, що в неї вже відбулася овуляція і має бути певної ширини, наприклад, ендометрій, внутрішній слой матки. Ми маємо побачити в яєчнику жовте тіло. Якщо ми не бачимо на певний день менструального циклу тих показників, які мають бути, то ми можемо припустити, що у жінки з цим є проблема. Тому навіть для дослідження цитологічного, тобто того ПАП-тесту, який здає кожна жінка при онкопрофогляді, є обов'язковим запитання день менструального циклу, тому що протягом цього циклу змінюється рівень гормонів і, відповідно, змінюється реакція нашого організму на ці гормони. Тому, вибачте, але коли ви йдете до гінеколога, запитання перший день останніх місячних буде звучати завжди. Тому підготуйтеся заздалегідь і з'ясуйте, коли ж у вас все ж таки були перші, <laughs> перший день останніх місячних.
Ну, з місячними розібралися, а от статеве життя моє особисте, якось виникають ще запитання, чого ж все ж таки гінеколог мене питає, по-перше, чи я ним взагалі живу, а по-друге, скільки в мене було статевих партнерів. От невже це на щось так впливає, що треба оце питати?
Ну, насправді це не любопитство, <laughs> щоб дізнатися, скільки у вас було статевих партнерів. Насправді, якщо ми говоримо, наприклад, про е, наявність тої ж самої папіломавірусної інфекції, коли ми розбираємося з цим питанням, то дуже важливо, коли змінювався статевий партнер, скільки їх було, коли, ем, щоб ми могли відзначити, наприклад, коли відбулося зараження папіломавірусною інфекцією. Якщо партнер змінився два місяці тому або півроку тому, і ми виявляємо у жінки, наприклад, папіломавірусну інфекцію, то ми думаємо про те, що, можливо, через півроку, рік вона самостійно позбудеться цієї інфекції. Якщо ж протягом, наприклад, трьох-чотирьох років не змінювався статевий партнер, то е, жінка, а при цьому ми виявляємо у неї цю інфекцію, то ми можемо говорити про те, що вона є носієм цієї вірусної інфекції. І в таких випадках будуть абсолютно різні підходи до діагностики, до лікування, до очікування.
По-друге, ну, насправді, коли ми розпитуємо жінку про її статеве життя, нас цікавлять багато речей. Нас цікавить, як вона запобігається, нас цікавлять, чи виникають якісь болісні відчуття, чи залежало, чи залежить це від того, ем, інший це партнер чи ні, чи настає в неї, наприклад, вагітність, чи вона ніколи не запобігалася і жила з одним, з другим, з третім партнером, а вагітності не було. То, мабуть, що проблема не в партнерах, швидше всього, а в жінці. Тобто для того, щоб отримати кваліфіковану пораду і кваліфіковану постановку діагноза, ну, знаєте, я завжди кажу, що гінеколог – це людина, ну, така сама, як на <laughs> сповіді, так як ви приходите на сповідь, так само і гінекологу можна розповісти ті речі, які необхідно лікарю знати, для того, щоб правильно поставити діагноз, надати поради, ну і щоб допомогти вам в тих питаннях, які вас цікавлять.
Ми в першому запитанні обговорили, що день циклу все ж таки має значення. А тоді випливає наступне запитання. На який день циклу найкраще запланувати похід до гінеколога?
Ну, насправді бажано, щоб це не була менструація. А тут, хоча іноді буває і так, якщо ми говоримо про кровотечу або про менструацію, яка триває, менструальну кровотечу, яка триває два тижні, то необхідно йти і в цей період до гінеколога, щоб з'ясувати, чому це відбувається. Якщо ж ми говоримо про онкопрофогляд, то тут немає значення день циклу. Якщо ми спостерігаємо вже якусь проблему або підозрюємо, наприклад, для того, щоб виключити там поліп ендометрія, то краще з'явитися на огляд до гінеколога десь не пізніше дванадцятого дня менструального циклу. Якщо ми відслідковуємо, чи відбувається овуляція, то в таких ситуаціях можна приходити і на шістнадцятий, і на дев'ятнадцятий день циклу. Якщо ми говоримо про жінку, яка йде просто на онкопрофогляд, і ви маєте час, і це день двадцятий, значить ідіть на двадцятий. Головне, щоб це не був все ж таки день менструації, бо дуже важко взяти аналізи, оцінити іноді стан шийки матки, і тут будуть заважати, наприклад, кров'янисті виділення. Тому, в принципі, день такого рішучого значення немає.
Давай тоді, якщо ми говоримо про день, ще раз зазначимо, яким чином рахувати ці дні. Тобто перший день циклу – це перший день місячних, так?
Перший день циклу – це перший день менструації, безумовно. Якщо ми говоримо про цикл, то цикл – це від початку однієї менструації до початку іншої менструації. Це називається менструальним циклом.
Прекрасно. Якщо ми вже такі в-, так, вже вирішили нарешті, е, піти до гінеколога і мало того, робити це так часто, як потрібно, то як часто потрібно приходити на профілактичні огляди, якщо, наприклад, нічого не турбує?
Досвідчені.
Тому що я розумію, що якщо все ж таки щось турбує, там же ста-, так, там же статистика трошки інша.
Не про профілактику йдеться, так. Якщо жінку нічого не турбує, це не означає, що не варто ходити до гінеколога. Якщо жінка поважає себе, то раз на рік вона має завітати до свого улюбленого гінеколога. Зазвичай, якщо ми говоримо про онкопрофогляд, тобто про ті стани, які, якщо вони не були вчасно виявлені і проліковані, можуть призвести до онкопатології, то це не сьогодні, на завтра. Зазвичай цей період триває від року до трьох, тому, власне, і є така періодичність відвідування лікаря-гінеколога як раз на рік, або іноді ще звучать рекомендації раз на три роки. Але це вже рекомендація має прозвучати від лікаря.
Ну і я так розумію, що від віку, звичайно, тут багато залежить.
І від віку жінок, звичайно.
А, ну, тоді таке фінальне запитання про всяк випадок, е, якщо все ж таки різні бувають, е, моменти, чи потрібно, е, готуватись якось особливо до цього? І чи потрібно брати щось з собою? Можливо, це якісь, не знаю, будь-що, попередні аналізи.
Букет квітів і коробку цукорок?
Так, да. Е, букет квітів, пеленку, а, розхідні матеріали.
Ні, не обов'язково.
Можливо, це...
О, да-да-да-да-да. Колись, коли я працювала в державній клініці тридцять років, до речі, у нас жінки ходили зі своїми пеленками, своїми шкарпетками, і зараз я стикаюся з тим, що стара гвардія приходить своїми шкарпетками новенькими, спеціально для гінеколога, і з пеленочкою. Насправді, якщо е, ми говоримо про приватні клініки, це абсолютно не потрібно з собою нести. Якщо ми говоримо про державні, я сподіваюся, ну, принаймні, коли останні часи я вже там працювала, вже все ж таки були і пеленки, і, і рукавички, і дзеркала одноразові. А, але думаю, що цього не потрібно. А от дуже часто буває так, що жінка має якусь вже таку непросту історію пожиттєву. Та? Тобто жінка перенесла якісь операції, робила якісь дослідження, брала біопсію в неї брали, або здавала аналізи. Я розумію, що жінка не лікар, і вона про себе цього може не пам'ятати або неправильно ну, висвічувати дані про себе. В такій ситуації бажано мати з собою медичну документацію. Або це медична карточка, або якісь результати досліджень, або виписки там з операцій. Тобто, якщо ви це маєте, а не сидите потім півгодини в телефоні, шукаєте, мені колись хтось пересилав на пошту. Бажано, щоб це було все ж таки в паперовому варіанті, і ви мали такі обстеження при собі, для того, щоб легше було зрозуміти, з чим ми в вашій історії маємо справу.
Я дуже вдячна за ці відповіді і щиро сподіваюся, що після прослуховування цього подкасту якась кількість жінок.
Згадає, що їй пора вже, пройшов час, пройшов рік, а може і більше, і варто сходити за гінекологом. Ви знаєте, моя от мрія як лікаря, як жінки, це щоб кожна жінка поважала і любила себе. А любов до себе починається в першу чергу з здоров'я. Будьте здорові, пишіть ваші запитання, пишіть, якщо вас цікавлять якісь теми. Ми жінки, ми будемо говорити на цю тему. І я як лікар можу вам розповісти багато цікавих речей, а ви, як розумні, люблячі себе жінки, можете запитувати все, що вас цікавить. Бережіть себе.
Ми вам дуже вдячні, якщо ви досі з нами і слухаєте вже кінець цього подкасту. Чекаємо вас на наступних і чекаємо вас в коментарях і в коментарях під нашими відео. До зустрічі!